Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, і у цьому відео хочу розповісти вам про свої улюблені книги, не художні, нон-фікшн, які допомогли мені в чомусь або були дуже цікавими і дуже мені сподобались. Я люблю нон-фікшн книги і люблю абсолютно різних напрямків. Це і мемуари, і біографії, це і якісь прикладні знання, це і про нашу планету, про різні явища на нашій планеті, або історичні книги про різні історичні періоди, події чи постатей. Загалом не обмежую себе у цьому жанрі, але сьогодні хочу саме розповісти про ті, які мені запам'яталися найбільше і які вразили мене найбільше. І почну я, мабуть, з книги, яка подарувала мені натхнення і насолоду. Це книга «Маленька книга Хюгге» про те, як Данія, як данці живуть щасливо і як вони влаштовують затишок навколо себе. Цю книгу я привезла якраз із Копенгагена, коли ми були там під час подорожі. Чоловік мені її там купив, подарував у книжковому магазині. І загалом я тоді, коли ми там перебували, якраз відчула, наскільки ці люди люблять життя, наскільки ці люди люблять затишок, комфорт, наскільки вони щасливі у тому середовищі, яке навколо себе і довкола себе створюють. І тому для мене ця книга з цієї сторони особлива, а крім того, вона дає дійсно натхнення і поради для того, як зробити свою квартиру, свою домівку, життя навколо себе трошки приємнішим і комфортнішим. І чому це так важливо для того, щоб прожити наше єдине життя із задоволенням і радістю для себе. Тут є багато затишних фотографій, ілюстрацій, і я бачила, що ще готується у видавництва ка ес де українською мовою ще одна книга Міка Вікінга, і теж зверну на неї свою увагу, тому що їх приємно час від часу відкривати, гортати, дивитися, надихатися і запозичувати собі якісь ідеї для того, щоб робити життя навколо себе трошечки кращим, приємнішим. А от наступна книга якраз більш про прикладну сферу, це прокрастинація, і я насправді радила цю книгу багатьом уже людям, і вони всі також залишалися у захваті від неї, тому що якщо ви хоча б раз стикалися з прокрастинацією або відкладанням справ на потім і небажанням робити те, що, в принципі, можеш і є час зробити зараз, то вам точно вона теж сподобається, тому що вона пояснює, по-перше, причини прокрастинації, різні випадки, чому таке з нами трапляється, чому ми відкладаємо якусь виконання якоїсь справи, хоча точно впораємося з нею, точно знаємо, як це зробити, або не знаємо, але розберемося в ході справи. І коли знаєш причину своєї прокрастинації, то це вже половина роботи для того, щоб з нею боротися. Але насправді в цій книзі описані і моменти, коли з прокрастинацією зовсім не треба боротися, і взагалі, що це таке за явище, чому воно таке зараз поширене серед людей, і що нам таким чином сигналізує наш, можливо, організм чи наш мозок, що він хоче нам сказати, і як з цим розбиратися, і як ставати ефективнішими і більш продуктивнішими, розповідає ця книга. Я пам'ятаю, я її читала кілька років, можливо, чотири навіть назад, але вона дійсно мені тоді багато чого пояснила, і навіть зараз я думками іноді, коли прокрастиную, звертаюся до неї і намагаюся розібратися, що зараз зі мною відбувається, чому я так себе почуваю, чому я відкладаю ту чи іншу справу і як мені з цим давати раду. Тому дуже раджу, якщо ви особливо працюєте в якійсь творчій професії, де відчуваєте час від часу вигорання або брак натхнення, думаю, ця книга теж вам стане у нагоді. Наступні книжечки – це ті, які якраз відносяться до мемуарів або до якоїсь е, розбирання в якійсь професії, так, освітлення якоїсь професії людиною, яка е, професіонал у своїй справі. І е, першим вам покажу книги Генрі Марша. Це відомий всесвітньо нейрохірург британський, який допомагає і допомагав, і допомагає Україні і українським лікарям. І він таки свого часу був світило нейрохірургії. І в цих книгах він розповідає загалом про випадки зі своєї практики, про операції, які він робив, про людей, пацієнтів, з якими він зустрічався, що з ними ставалося. І ось це якраз у ось цій першій частині. А в другій частині він більше розповідає саме про випадки, про які він чи, можливо, шкодує, чи, можливо, згадує їх просто з сумом, тому що тут він розповідає більше про завершення своєї кар'єри і про те, що лікар все-таки не всесильна постать, він не Бог і він не може запобігти всьому, не може врятувати всіх, і як загалом він як лікар, на чиєму операційному столі помирали люди, як він давав собі з цим раду, як він спілкувався потім з родичами, чому так ставалося. І я знаю, що у В С Л готується ще одна книга Генрі Марша, і я з радістю її також буду читати, тому що це, крім того, що талановитий хірург, він і дуже цікава людина, яка дуже цікаво розповідає про свою роботу, про своє життя і свої погляди на життя. І ось в цій книзі йому вже там більше сімдесяти, якщо я не помиляюсь, чи до вісімдесяти, але він продовжує щоранкові свої прогулянки, пробіжки, розповідає, що він бігає вже давно, і це допомагає йому триматися в формі, і такі люди дійсно дуже надихають. І в До комплекту цих книг також хочу розповісти про ще одну, яка стала одною з улюблених, просто прочитаних мною з цього жанру. І це теж книга медика, але нашого українського анестезіолога Івана Черненка «Сміх у кінці тунелю». Я її читала в електронці, але мрію теж, щоб вона була у мене в паперовому варіанті, тому що книга розповідає вже про наші реалії медицини і про те теж, що стає часто на заваді талановитим лікарям, які хочуть допомогти пацієнтам, але не можуть з тих чи інших причин. І саме про такі випадки, про ці причини і загалом про ситуацію в медицині, нашу передковідну ситуацію, зокрема, розповідає дуже цікаво Іван Черненко. Ще один автор, який підкупив мене своєю розповіддю про свою професію, про свою роботу, це відомий астронавт Кріс Гедфілд, який є канадійцем, але його метою, його мрією життя було стати астронавтом НАСА, і він цього добився. І це, власне, книга про історію того, як твоя мрія стає цілою стратегією довжиною все життя, і як ти покладаєш свої зусилля, свою увагу, свій час на те, щоб досягти цієї мети. І це дуже, справді, теж надихаюча книга, а крім того, вона дуже пізнавальна, тому що тут розкривається дуже багато того, як взагалі готуються астронавти НАСА до польотів, чому іноді двадцятирічна підготовка до польоту може так нічим не завершитися, чим займаються взагалі астронавти, космонавти на Міжнародній космічній станції ем ка ес у космічному просторі, і чим відрізняються астронавти від космонавтів, як це перебувати лише у скафандрі у відкритому космосі, коли тобі треба поремонтувати якусь деталь, і ти просто з, в скафандрі висуваєшся у відкритий простір і бачиш зорі, бачиш землю своїми очима, а навколо тебе безмежна просто пустота, чорнота. Кріс Гедфілд дуже талановито про це розповідає, про те, якими професіями має володіти астронавт, щоб відправитися на ем ка ес, і взагалі про свій шлях, про ціле життя, покладене для того, щоб досягти своєї мрії, і як його сім'я, його дружина, діти підтримували його прагнення, його мрію, і як йому вдалося її здійснити. Ну і в Кріса Гетфілда є свій YouTube, де він часто виставляв відео, якісь короткі ролики з перебування свого в космосі і того, чим вони там займалися, і як він навіть співав під гітару пісні. Я дуже раджу цю книгу всім, повірте, навіть якщо вас не цікавить космос, чи ви далекі там від астрономії, вона надзвичайно цікава, вона надзвичайно пізнавальна і читається просто на одному диханні і дуже надихає.
А от ще повертаючись до книг, які надихають, теж хочу розповісти вам книгу, яка в мене, на жаль, немає зараз в паперовому варіанті, але вона виходила у видавництво апріорі, і я мрію її собі теж якось замовити. Це «Пташка за пташкою» Ен Ламот. І ця книга розповідає про письменництво і про те, як бути письменницею, письменником, і що для цього потрібно, що для цього не потрібно. І взагалі вона налаштовує не те, що вона дає тобі десять порад і каже раз, два, три, чотири, отак роби, і ти те точно станеш письменником. Вона взагалі розповідає про письменництво як стиль життя, тому що вона, авторка, каже про якісь речі, які стають за замовчуванням потрібними і за замовчуванням важливими у життя, у житті письменника. Наприклад, постійно спостерігати за довколишніми, постійно запам'ятовувати, не постійно запам'ятовувати, але звертати увагу на діалоги, на те, як говорять люди, запам'ятовувати якісь ситуації, занотовувати. І загалом вона розповідає це, звісно, через призму свого досвіду, але це дуже надихаюче. І я пам'ятаю, що я коли прочитала цю книгу, в мене було навіть бажання почати самій писати, настільки це було з таким зарядом написано, що дійсно це можна, цього можна досягти, цим можна жити, це можна робити, і в кожного може бути свій талант до письменництва, просто його по-своєму треба відшукати, знайти цей шлях. І це дійсно дуже мотивуюча, дуже надихаюча книга, яка і дає багато практичних порад для того, як дійсно бути не просто механічним письменником, сідати і щось видумувати, а як дійсно зробити собі такий бекграунд, щоб твій стиль життя, твоє оточення допомагало тобі і сприяло в цьому формуванні твоєї професії, твоєї роботи письменництва. А якщо говорити про книги, які ще розширюють кругозір, то я вам покажу «Феміністки не носять рожевого». Мені в свій час дуже допомогла ця книга взагалі розібратися в тому, що таке фемінізм. І після неї виявилося, що феміністки – це не жінки, які там не бриють ноги чи б'ються з чоловіками і не приймають якось їхніх залицянь. А насправді феміністки – це люди, які просто виступають за те, що кожна людина на цій планеті унікальна, кожна має одне лише життя і кожна має право прожити його так, як вона хоче, і так, як вона це бачить, а не так, як їй нав'язує суспільство чи хтось там з близьких, рідних і так далі. І, власне, тут збірка історій відомих і не дуже відомих жінок, які розповідають про своє бачення і своє, скажімо так, свій вектор фемінізму.
Тут є, наприклад, історія Еми Вотсон, тут є історія Гелен Філдінг, авторки книг про Бріджит Джонс, і всі вони діляться якимись своїми дуже побутовими такими історіями, насправді, але вони ось завдяки тому, що тут цих історій багато, і завдяки тому, як вони підібрані і розкриті, у тебе дуже широке стає розуміння взагалі поняття і явище фемінізму, яке воно може бути, чому воно важливе, як воно нас торкається в буденному щоденному житті. Це було дуже пізнавально, і з оцих справді історій ти в якихось моментах згадуєш себе чи своїх знайомих, які теж опинялися в таких ситуаціях, і розумієш, що дійсно так не мало би, мабуть, бути, і саме тому так важливо в певних контекстах і в певних моментах говорити про фемінізм і звертати на це увагу. І так, фемінізм тут є і той, який не лише виступає за права жінок, а й за права кожної людини і чоловіків в тому числі. Тож, якщо ви хочете познайомитися і просто для себе окреслити, що таке фемінізм сучасний, то дуже раджу цю історію, тому що я читала на цю тему ще також книгу Тамари Марценюк «Чому не варто боятися фемінізму». Це прекрасна книга, але вона більш ґрунтовна, вона більш зосереджена на історії фемінізму, як науковому такому феномені, і там, власне, авторка більше досліджує це по-науковому. Тут же це от в більш такому доступному варіанті, в вигляді історії жінок з різних континентів, з різних, різного віку, які діляться своїми поняттями фемінізму, і це розкриває дійсно бачення його для читача. Ну і ще одна книга, яка справила на мене дуже глибоке враження, це «Ми – це наш мозок». Це книга нідерландського автора-дослідника, який вивчає, власне, мозок людини і, ґрунтуючись на своїх дослідженнях, висуває багато цікавих ідей, теорій. Тут йдеться про мозок людини і про його розвиток від початку ембріона, від того, як взагалі вагітність впливає на ембріон, як на майбутню дитину впливає те, в якому стані перебуває матір, як, на, як формується мозок людини і які чинники можуть вплинути на ті чи інші фактори в подальшому в житті цієї людини, що формує сексуальну орієнтацію і чому це формується саме в нашому мозку, і чи підвладне нам це формування чи ні. І взагалі дуже багато тут цікавих фактів. Якщо вас цікавить саме те, як влаштований наш організм, як працює наш мозок, то дуже раджу звернути увагу на цю книгу. Вона колись виходила у ка ес де, не знаю, чи зараз є наклад, але вона дійсно вражаюча, і я би хотіла її якось теж перечитати, тому що багато чого забувається, хоча й бачите, скільки у мене тут закладинок у свій час відміток я залишала, тому що дійсно дуже насичена, інформативно і такими корисними, цікавими фактами про наш один із найважливіших наших органів. Друзі, я вам дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, у коментарях, які книги не художні, жанру нон фікшн для вас такі знакові, Давайте доповнимо цю добірку, щоб у нас був великий список корисних і цікавих нехудожніх книг. Тож запрошую ділитися у коментарях, а я вам дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео. Па-па!